Трамп наполягав на тому, щоб була двостороння зустріч між Путіним і Зеленським. Її не буде, вже це очевидно, і вже, як кажуть, обговоренню не підлягає. Чому? Ну, тому що Путін не збирається закінчувати війну, допоки його не буде зупинено. Поки що його не зупиняють. Поки що в основному йдуть розмови навколо важливих тем, гарантій безпеки там і таке інше, і таке інше. Але е, розмовами Путіна зупинити неможливо. Е, це е, відбудеться лише тоді, коли е, Путін відчує, що е, наступати далі він не може, що економіка Росії розвалюється, що в нього немає шансів утриматися при владі. От тоді він буде шукати якісь варіанти виходу. Допоки цього нема, розмови про зустрічі, про якісь там угоди, про якісь там мирні домовленості, ну це все е, така собі, знаєте, політична фантазія.